Правда і міфи про менструальний цикл. Міф перший – те, що біль під час менструації треба терпіти. Ні, краще звернутися до вашого лікаря, він підкаже деякі методи, деякі види лікування, щоб цей стан покращити, перебіг менструації був, проходив у вас легше. Міф другий – відсутність передменструального синдрому. У більшості жінок менструальний цикл і підвищення гормонів перед менструацією викликає передменструальний синдром, котрий теж треба коригувати з вашим лікарем. Міф третій. Менструальний цикл у багатьох жінок дуже відрізняється. Ні. Частіше всього менструальний цикл – це двадцять п'ять тридцять п'ять днів кожного місяця. Міф четвертий. Те, що не може бути такого, що не буває менструації. Але це невірно. Раз на рік у жінці взагалі може бути відсутня одна менструація, і це є варіантом норми.